Футуристична фантастика з 90-х, доленосна стрічка Крістофера Нолана, реальна історія про беззаперечну відданість та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно і з вами, як завжди, Євген. Бажання Голлівуду заробити на культовій спадщині заполонило сучасний кінематограф безкінечними ремейками та ребутами. Як правило, більшість подібних картин глядачі зустрічають досить прохолодно та заздалегідь вважають приреченими на провал. Але серед сотні нікчемних ремейків, звичайно, є винятки. І саме про такі фільми ми поговоримо в цьому ролику. Як завжди, буду вдячний за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Влаштовуйтесь якомога зручніше і всім приємного перегляду. Зворушлива реальна історія про беззаперечну відданість наших чотирилапих друзів трапилась в країні вранішнього сонця в 20-х роках ХХ століття та вразила весь світ. Зараз доля Хатіко відома кожному, а вперше образ вірного песика перенесли на великий екран саме японці у 1987 році в фільмі під назвою «Історія Хатіко». Драматична стрічка відправила глядачів в далеке минуле, дозволила відчути справжній дух знаменитої історії та отримала локальну популярність. Завдяки голлівудському ремейку Ласе Гальстрема, який вийшов у 2009 році, про песика японської породи Акіта Іну, чиє ім'я стало синонімом відданості та любові, дізнались у кожному куточку світу. На відміну від оригіналу, ремейк оминає деякі досить драматичні моменти та розвиває події в сучасній Америці, але все-таки головний посил картини режисер майстерно вплітає в оновлений сюжет. Просякнута добротою, щирістю та любов'ю історія Хатіко наводить на роздуми, моментально проникає у серце і залишається там назавжди. Прямо зараз напишіть, хто з вас ридав під час перегляду. Скупа чоловіча сльоза також рахується, не соромтесь. Гнів людський Гая Річі є ремейком французького фільму «Інкасатор». Він вийшов у 2004 році і, хоча не здобув популярності в прокаті, з часом припав до душі багатьом глядачам та критикам. У обох картинах схожі зав'язки. В центрі оповіді знаходиться тихий чоловік, який влаштовується в інкасаторську фірму, щоб знайти грабіжників, які вбили його сина. Оригінальна стрічка на тлі бажаної помсти продемонструвала приземлену трансформацію звичайної людини в холоднокровного вбивцю. Залишивши мотиви першоджерела, Гай Річі перетворив глибокий драматичний трилер в божевільну кримінальну історію, в центрі якої відразу знаходиться нестримна бойова машина у виконанні короля подібних образів Джейсона Стейтема. Легендарний дует шокує жорстокими перестрілками, зухвалими пограбуваннями, літрами пролитої крові і водночас вдало утримує інтригу до фінальних титрів. Режисер у черговий раз відійшов від свого фірмового стилю та створив міцний зразковий бойовик.
У 2002 році вийшла доленосна для Крістофера Нолана стрічка «Безсоння», яка є ремейком одноіменного норвезького детективу. Важливість цього проєкта полягала не в прояву творчих здібностей чи амбіцій молодого режисера, а в тому, щоб довести світу, що йому можна довіряти великий бюджет і нарешті зробити жаданий крок від маленьких незалежних студій до голлівудських. Наступним проєктом після успішного «Безсоння» для Нолана став «Бетмен. Початок». На відміну від оригінального норвезького фільму про маніяка і поліцейського, ремейк не настільки депресивний та похмурий. Режисер залишив загальну сюжетну канву, але кардинально змінив фінал, додавши драматичності та прямолінійності. Він позбувся декількох тригерних кривавих сцен і розбавив неспішну оповідь, властиву скандинавам, динамікою. А головною родзинкою «Безсоння» став акторський склад, у керма якого знаходився Аль Пачіно. Міцний тривожний трилер про тонку грань між добром та злом, хоч і на перший погляд не схожий на інші роботи Нолана, але він точно пронизаний філософією легенди кінематографа. Безумовно, картини, в яких є літературна основа, можна назвати просто черговою екранізацією. Проте режисер Андрес Мускетті в роботі над «Воно» надихався не лише романом «Короля жахів», але й його попередньою адаптацією. Фільм вийшов на екрани у 1990 році, складався з двох частин та запам'ятався блискучою грою Тіма Каррі, який став спонсором нічних кошмарів та змусив остерігатися усміхнених клоунів. Незважаючи на жалюгідні спецефекти, моментами страшна, моментами кумедна і точно досить атмосферна стрічка навіть більш ніж через 30 років має відданих фанатів, які, об'єднавшись разом із шанувальниками першоджерела, обливали брудом ремейк. Хоча очевидно, що для сучасного глядача нове протистояння школярів зі своїми страхами, проблемами та великим злом по всім критеріям на голову вище попередника. Воно 2017 року, незважаючи на деякі проблеми, це чудовий фільм жахів з приголомшливою ретро-атмосферою, просякнутою кошмаром, численними реверансами в бік оригіналу, міцними роботами молодих акторів та неймовірно харизматичним антагоністом. Стрічка Мускетті при невеликому бюджеті в 35 мільйонів доларів зібрала в прокаті майже 700, стала найкращим фільмом жахів в історії та успішно вписала себе в масову культуру. До речі, HBO вже почали розробку багатосерійного приквела картини, який розповість про походження сумнозвісного Пеннівайза. Один із найуспішніших та найвідоміших ремейків кінематографа – це «Обличчя зі шрамом» 1983 року. Легендарна стрічка Брайана де Пальми майстерно використала напрацювання іменитого попередника та стала класикою жанру. Оригінальна картина Говарда Гокса, знята за мотивами біографії Аль Капоне, вийшла на початку 30-х і продемонструвала доволі реалістичний тернистий шлях до вершини кримінального світу. Незважаючи на численні проблеми в прокаті через невідповідність вузьким поглядам голівудських босів, фільм сподобався глядачам, критикам і назавжди змінив гангстерське кіно. Ремейк Де Пальми покращив і до того міцну історію, модернізував та поєднав з реальними подіями, масштабною міграцією кубинців. Саме так і починається епічна історія людини з незламною волею та залізною хваткою у геніальному виконанні Аль Пачіно, який створив по-справжньому культовий образ. Зразковий ремейк навіть через 40 років притягує до себе увагу, цитується в масовій культурі та є чудовим прикладом, як потрібно знімати гангстерські фільми. Один із найвідоміших проєктів Стівена Содерберга – це «11 друзів Оушена». Історія віртуозних грабіжників, які на початку нульових націлились на неймовірно складне пограбування. Епічна кримінальна авантюра вдало виділялась на тлі сотень подібних жанрових картин, прикувала до себе увагу мільйонів, породила декілька успішних сиквелів та один неоднозначний спін-офф. Для створення всієї франшизи Содерберг взяв за основу відносно популярну в 60-х одноіменну стрічку з Френком Сінатрою у головній ролі. Оригінальний сюжет про тяжкі трудові будні аферистів позбувся простої оповіді, абсурдності та музичних сцен. Режисер зібрав розкішний зірковий каст та досягнув ідеального балансу між віртуозно закрученим сюжетом і легкою атмосферою, просякнутою лоском та гумором. Все це дозволило друзям Оушена стати еталонним фільмом-пограбуванням. На початку 90-х роман Кодзі Судзукі про прокляту відеокасету наробив багато галасу, і в 98-му році за його мотивами Хідео Наката зняв оригінальний «Дзвінок», який став найкасовішим фільмом жахів в історії японського кінематографа та згодом породив цілу франшизу. Через 4 роки після гучного успіху за голлівудський ремейк східного шедевра взявся Гор Вербінський. Режисер створив менш глибоку, але технічнішу стрічку, і з великою ймовірністю саме завдяки їй ви познайомились із напруженою історією появи великого зла в лиці маленької тендітної дівчинки, яка в дитинстві змусила триматись подалі від телефону, відеокасет та забути про спокійний сон. У порівнянні з оригінальним «Дзвінком» голлівудський зовсім не губиться. В кожній картини є свої переваги та недоліки, але вони обидві зняті якісно та атмосферно і здебільшого відрізняються лише колоритом та ідеологією країн. Нові інтерпретації видатних східних горорів практикувались ще задовго до «Дзвінка», але саме стрічка Вербінські здобула широке визнання, стала культовою та запустила дійсно масштабний конвеєр ремейків азіатських жахів. «Злітна смуга» 1962 року – це французька короткометражка, яка у вигляді чорно-білого слайд-шоу із закадровим голосом розповідає про апокаліпсис, подорожі в часі та бажання спасти світ.
Ця експериментальна, нікому невідома картина стала основою для повного метра Террі Гілліама під назвою «12 мавп». Автор зберіг основні сюжетні ходи, дещо їх видозмінив, розширив та зняв дуже якісну, продуману фантастику. Філософська історія про мандрівника в часі, який повинен потрапити в минуле, знешкодити вірус та розкрити секрети таємничої організації, крок за кроком занурює глядачів у безодню божевілля та постійно тримає в напрузі аж до фінального твіста. «12 мавп» – це один із знакових фільмів 90-х, і якщо ви хочете, щоб у майбутньому я присвятив ролик видатній фантастиці тих часів, пишіть в коментарях. Перед тим, як розпочати підготовку до нового епіка, після неймовірно плідної праці в кінці 80-х та на початку 90-х, Джеймс Кемерон вирішив погодитись на зйомку не надто серйозного проєкта під назвою «Правдива брехня». Ідею режисеру підсунув Арнольд Шварценеггер, якому сподобався французький фільм «Тотальне спостереження» 1991 року, після чого Арні та Джеймс втретє об'єднали зусилля та взялись за ремейк. Сюжет про шпигунів, подвійне життя та рятування світу практично повністю перекочував в американську версію, яку в свою чергу Кемерон добряче приправив голівудським масштабом, приголомшливими спецефектами, вибухами, перестрілками, харизматичними персонажами і все це в поєднанні з нехитрим гумором. В цілому «Правдива брехня» безумовно перевершила оригінал і стала ще одним прикладом вдалої співпраці Кемерона та Шварценеггера. І, до речі, саме цю історію в черговий раз перезняли, тепер у вигляді багатосерійного проєкта, який вийде уже в березні. Більш детально про серіал я розповім у наступному ролику з анонсами новинок. Як і у випадку з «Воно Кінга», «Чарлі та шоколадну фабрику» не назвати повноцінним ремейком. Сценаристи будували каркас історії довкола роману, і тільки після того, як сюжет набув загального обрису, вони ознайомилися з попередньою екранізацією та запозичили деякі моменти. Яскрава казка Роальда Даля з чорним гумором та цікавими героями побачила світ у 1964-му, і вже через 5 років за її мотивами зняли перший фільм «Віллі Вонка і шоколадна фабрика». Картина з тріском провалилася в прокаті, проте завдяки телебаченню неоднозначний образ Віллі Вонки запам'ятався багатьом, а в 2011-му навіть знайшов нове життя у вірусних мемах. Роальд вкрай негативно сприйняв екранізацію та заявив, що права на книгу більше нікому не дістануться. Але незадовго після його смерті голлівудські боси за кругленьку суму домовились з ріднею письменника. Нове втілення Віллі Вонки у 2005 році продемонстрував майстер тонкого гумору та готичної естетики Тім Бертон. Творець через травми минулого розкрив характер та мотиви ексцентричного власника шоколадної фабрики, а за допомогою сім'ї Бакет та безпосередньо Чарлі передав глибокий сенс першоджерела. Акторська гра, як і неповторний стиль Бертона, викликає лише захоплення, а сама яскрава пригода з головою занурює у чарівний світ дитинства.
Вдалих ремейків, зрозуміла річ, набагато більше 10, тому обов'язково пишіть в коментарях свої варіанти, а також дайте знати, якщо хочете, щоб в майбутньому я розповів про найбільш провальні ремейки. На сьогодні в мене все. Як завжди, хочу подякувати за вашу підтримку на Patreon та на Ютубі. Всім спасибі за перегляд і до скорої зустрічі в наступному випуску.